Друзі, всім привіт! Я думаю, що для багатьох з вас не буде секретом те, що ми вже відзняли фінальні випуски шоу тіктокпатруль. І цей формат в тому вигляді, який ви звикли його бачити, проіснує ще буквально декілька місяців. Розумію, що багатьом з вас тіктокпатруль дуже сильно полюбився, але мені здається, що краще закрити шоу на класній ноті, щоб у вас залишились про нього гарні спогади, ніж перетворювати його в якесь караоке на Майдані. Але зараз не про тіктокпатруль, а про те, що нові випуски ми не знімаємо, але ж нові відео ви нам відправляєте. Тому, мені здається, нам прийшло дуже логічне рішення – створити ось такий формат. Нафончік – це міні-формат, в якому я дивлюсь відео з інтернету і за кожне, яке мене розсмішить, доначу сто гривень. Е, ну що ж, почнемо. І так, в нас перше відео. І зараз десь на зупинці стоять люди і думають, де їх автобус, що він не їде, блін. Ну, це смішне відео. сто гривень летить на баночку. Ну і стеклорези, конечно, блін. Бля, мені цікаво, е, скільки цуценят він е, зараз годує? Ну, в нього там ну, явно щось типу дев'ятнадцять чи двадцять, там якась така цифра. Це ж він е, бере участь в конкурсі «Кормящі атлети». <laughs> Ви, до речі, коли це відео будете дивитись, трошки е, телефон відсуньте, <laughs> щоб очі вам не викололо. <laughs> Опа! Сюда. Е, ну це той випадок, коли жим французький, але ушов по-англійськи. <laughs> А це, ну, я ж правильно розумію, це ж вправа на грижу, да? Ну і скатертю дорожка, як то кажуть. <laughs> Це, звісно, торпедоносець. <laughs> До речі, хочеться сказати, що ця модель, яку ви зараз бачите, трьохлітрова, блядь. <laughs> Судячи з того, що ми бачимо по відео. Це ж, е, <laughs> мало того, що в нього трьохлітровий е, е, цей двигун, у нього ж <laughs> трьохлітровий світлий нефільтрований двигун. <laughs>
Подожди, я не встиг, хуй ти, ти, сука, ногами тянеш, подожди.
Копай нахуй.
А, а можна спитати, в чому була задумка? Ну, тобто, <laughs> що мало відбутись тут у них? Мені ще подобається підпис. Прорахувались, але де? <laughs> Ці чуваки, вони точно з якогось там Д-класа чи М, чи якогось такого, знаєш, <laughs> ну, ну, точно не А Б В, там, де ай к'ю однією цифрою вимірюється, там отакий от клас. Знаєш, той випадок, коли по, по, по фізкультурі дванадцять, е, а, а по логіці єдиниця, оце та історія.
Снова я с вами, друзья, повар Аварский. Это мой отец. Отец, представься. Отец.
<laughs> Ну, це відео <laughs> можна передивлятись його просто безкінечно, блін.
Снова я с вами, друзья, повар Аварский. Это мой отец. Отец, представься. Отец.
<laughs> Я поставлю собі на дзвінок, мені коли батя буде писати повідомлення якісь буде «Отець». <laughs> Дуже конкретна людина. В нього просто в нього на день є п'ятнадцять слів, які він може використовувати, тому він дуже, <laughs> дуже бережно відноситься до цієї історії.
Якщо в школі його називають Яником, він уже йде сердитий дома. Мені не Яник, а мене Янукович звати.
Януковича три роки возять на футбол до Мукачева. Він грає за Ф К «Рома», має грамоти й медалі. За словами мами, її син сором'язливий, але цілеспрямований.
<laughs> Да. Цілеспрямований пі... Готуйтесь, він через пару років, блядь, всі шапки в селі буде пиздити, блядь. <laughs> Назвали сина Янукович. Мені ще сподобалося, що Ф К Рома. Ф К Роми, <laughs> правильно казати. Янукович. Блядь, назвати сина Янукович. Ну це піздець. Ну реально, назвати сина Янукович. Це ж наскільки сильно він мав заїбати вас, коли він там ще був в животі, що ви такі, ні, ну все, блядь, ти народишся, ми тобі вже життя, блядь, зіпсуємо. Янукович. Знаєш, може це той випадок, коли, е, судячи з ім'я цієї дитини, вже зрозуміло, <laughs> що його не хотіли. <laughs> Це, це, судячи з ім'я дитини, зрозуміло, що він по зальоту. Мені цікаво, як батю звати його. Ну там же ж... Ні, ну хоча якщо син Янукович, то варіантів, як звати батю, небагато. Скоріш за все, Рінат. <laughs>
Какой цвет раздражает быка? Красный или желтый? Какой цвет?
Червоний.
Українізація.
Він поки вимовив, я думав, акумулятор сяде. Ой, нормально, нормально. Крутить, але не схватує, да?
Завали. А в нас тут же, у нас тут же.
Да. Як, як мені це знайомо. Мене ж дружина теж сторіс знімає. Бля, ну хуй ним, що він на мостик стає, але чо в куртці? Ну це ж цей... Два-три рази на день так роби, і спина боліти не буде. Ну, судячи з танцю, коктейль був е, з солью. <laughs> От що буває, коли фізрук нахуявся на випускному. <laughs> Ні, ти знаєш, це вони такі стоять з кінтом, танцюють такі. Сань, Сань, дивися, яка тьолка ззаді. Тільки не повертайся. Бля, я тебя понял. <laughs> Ні слова більше. Як? <laughs> Це той випадок, коли всі починали з нуля, а він почав з мінуса. <laughs> Дуже підходить вираз. <laughs> Порхай, как бабочка, <laughs> жаль, как пчела. Наче пральна машина на отжимі. <laughs> Коментарі. Сильний посміється, а слабий на відео. Мені просто цікаво, я, скільки кілометрів вона бігла, що вона так заїбалась, що просто вже рухнула, блядь, біля нього. Сука. Це коли ти в цій, в комп'ютерній грі, ну, поки що не розібрався з керуванням. <laughs> І треба, знаєш, це поприсідати, ногою побити. А може вона Богу показує, як вона вміє. <laughs> Може це якась нова релігія. Вона, вона приходить така до своїх цих бабушек, така каже, блядь, креститься це вже не тема. І хуй, і кувирок. Православний кувирок. Це ж православні гімнасти. А, а може ми, а може ми не знаємо, може вона ухиляється від гріхов.
Це розминка перед молитвой. Она, она говорит, треба сорокауст поставити, треба трошки розім'ятись. Ні, насправді це, це відео можна підписати як це церковний переворот. Во ім'я Отца, Сина, Святого Духа. Ну-ка, я сальтуху. Це, це коли у нас з онуком чи онучкою йдуть в церкву, і вони бабці кажуть, блядь, давай тільки на цей раз, без цих, без викрутасів. Ну, да, звісно. Це в неї питають, а ви сильно віруюча? <laughs> Я вам зараз покажу. <laughs> Як. Е, так, ну що, це були всі відео на сьогодні. Е, як ви побачили, от стільки разів я засміявся. І ось таку суму закинув на банку. Пишіть, як вам формат, чи варто його знімати далі. І якщо так, то відправляйте ваші відео, бо від ваших відео залежить, як багато я буду донатити. Побачимось за тиждень з цим або з якимось іншим форматом. Давайте, пока-пока.